Не намагайтеся відтворити цей експеримент вдома, бо вам би довелося рахувати кількість вишень у кожному порозі, а потім ще й обчислювати, скільки ж увійшло до якої категорії. Спершу ми хочемо дізнатися, а скільки ж усього порогів взяло участь у нашому дослідженні. Ми знаємо кількість порогів у кожній категорії. Це висота відповідних стовпчиків. Ну, наприклад, ось тут у нас є. 5 порогів, у яких 30-59 вишень. Тоді загальна кількість це просто сума ось таких значень. 5 плюс висота наступного стовпчика 8, плюс у нас ще є 4 пороги, у яких 90-119 вишень, І до останньої категорії найкрутіших порогів у нас увійшло лише 3 штуки. І разом 5 плюс 8 плюс 4 плюс 3 це. 20 пирогів. 20 пирогів. А ще ми вважаємо, що 60 вишень звучить як досить таки непоганий пиріг. І хочемо знати, а скільки ж у нас пирогів з 60 та більше вишнями. Для цього позначимо ось таку пунктирну лінію на гістограмі. І тепер нам треба просумувати ось ці стовпчики без першого. Це буде. 8 плюс 4 у зеленому стовпчику. І плюс 3 з останньої категорії. Але ж ми могли зробити ще трохи інакше. Ми вже порахували, що всього у нас 20 пирогів. І ми можемо тепер відняти ось ці 5, у яких менше 60 вишень. Отримаємо те саме: 15 пирогів. 15 пирогів. Насправді гістограма може відповісти на багато запитань, і це були лише одні з них.